Керівництво ЗУНУ допомагає екс-голові ТОДА Володимиру Труша уникнути мобілізації. Про кричущий випадок в ЗУНУ написала в соціальній мережі тернополянка Марія Смолей. Шановні друзі, може після цього поста мого чоловіка, який працює викладачем Західноукраїнського національного університету на півставки, будуть проблеми, але я, як жінка, не можу просто терпіти і дивитися на те, що відбувається. Мій чоловік працює викладачем ЗУНУ. Кафедри не буду вказувати, чоловік є кандидатом економічних наук. Ним кафедра закриває всі можливі дири, всі можливі заміни, які тільки є. При цьому говорять, що можливості збільшити ставки немає. І забронювати мого чоловіка, який дійсно є висококласним науковцем, неможливо. Проте, як виявилося, це неможливо лише для простого науковця. Недавно по команді ректора ЗУНУ на кафедру доцентом прийняли колишнього голову ОВА Труша на нуль цілих двадцять п'ять сотих відсотка ставки. Значить, там все-таки є можливість, щоб дати більшу ставку. Але найцікавіше зразу ж, підробивши документи, Труша подали на бронювання від армії як науково-педагогічного працівника, який нібито працює на нуль цілих сімдесят п'ять сотих відсотка ставки, бо згідно з законом тільки на нуль цілих сімдесят п'ять сотих ставки можна бронювати, а для мого чоловіка, який працює на пів, не змогли знайти можливості, щоб забронювати. Тиждень тому в ЗУНУ була перевірка Міністерства освіти по цій ситуації. Труш разом з керівництвом вишу зараз бігають по викладачах кафедри, пропонують великі гроші викладачам, щоб збільшити ставку для Труша. Люди, я вас прошу, давайте зробимо розголос, щоб ця ситуація не лишалася непоміченою, написала Марія Смолей. Подейкують, що екс-голова Тернопільської ОДА Володимир Труш – доцент без освіти. Після ганебного звільнення з посади він швиденько влаштувався в ЗУНУ викладачем. Про нього два місяці нічого не було чути, а винирнув він уже у статусі викладача кафедри фінансів.